Шановні браті і сестри, сьогоднішня Троїцька родительська субота, день поминання наших рідних. Унікальність людського розуму – це пам'ять. Але унікальність пам'яті, пам'яті є і в тварин. Навіть деякі види тварин приходять на місце, де загинули їхні родичі. Тварина, яка пам'ятає, де їхній співбрат помер чи загинув. Коли помирає хтось із тварин спільно живущих, ці тварини капають сльози. Здається, тваринний світ, на який ми дивимося так собі зверху, і цей має чутливість між собою. Наскільки людина унікальна, створена по образу і подобі Божій, що ми не лише пам'ятаємо про цих людей. Нас не інстинкт приводить в храм, щоб їх згадати. У нас є більше того, що існує в світі. У нас існує любов. Любов у нашому серці, яка показує на конкретних чином, вчинках наше відношення до тих, кого нема. Чому у нас течуть сльози? Тому що ми любимо. Любов не є мертвою, любов є живою. Христос є для нас прикладом цієї любові. Тому їх фізично немає, але вони є в нашій пам'яті, є в нашій молитві, є в наших повсякденних усвідомленнях і розуміннях. Особливість людини і різниця від інших – це то, що ми настільки любимо наших ближніх, яких нема, в пам'яті і честь них називаємо своїх онуків, правнуків, дітей, честь когось ми називаємо. Не просто обирає ім'я святого, я назву тебе ось так. Той, хто любить, буде обирати ім'я із своєї родини. Той, хто не любить своєї родини, буде обирати модне ім'я. Щось таке закордонне, якого ні в кого нема.
Щось закордонне, яке ні в кого нема. Просто щоб не бути похожим на інших. Але згадайте Євангеліє від Луки про народження Івана Предтечі. Запитали батьків Івана Предтечі, як назвемо дитину, яка народилася, цього хлопчика? І що написав Іван на дошці, тому що він, е, Захарій написав, тому що він внімів, коли зайшов у храм. Іван буде ім'я йому. І ось тут саме геніальне, на яке ми не звертаємо уваги. Чому ти хочеш дати йому ім'я? Адже в родині твоїй такого імені не було. Що це означає? Називали іменами, характерними для цієї родини. І це називається родословно. Коли ми згадуємо народження Ісуса Христа, ми кажемо, народив Авраам Ісаака, Ісаак Якова, і вся родословна, це його є родина, а не модне ім'я. І коли ми пам'ятаємо свою родину, коли ми пам'ятаємо свою генеалогію, ми знаємо, якого ми роду, якого ми племені, ми пам'ятаємо своїх рідних, діда, прадіда, прапрадіда, пам'ятаємо до третього, четвертого, п'ятого, сьомого роду їх знаємо. І коли приходить ось ця родительська субота, от в цьому суть нашої пам'яті, яка відрізняється від всього іншого, в тому числі тварин. Вони приходять лише на місце, де загинув чи помер їхній соплемінник. Ми ж згадуємо всю родословну. Собака, яка б не була розумна і не пам'ятала, хто поряд з нею був, вона родословної не згадає. Про неї можу сказати, що в неї є родословна. Але це наша пам'ять. Оце те унікальне, що Бог залишив людині. Пам'ятати, хто ти. І якщо ти воістину любиш, то буде це ім'я святе в твоїй родині. Чи це тата, чи це мами, чи це бабусі, чи дідуся, чи прадідуся, чи род, рід. Із покоління в покоління. Ось чому важливе ось те поминання за упокійне. Це не просто благо і любов до них. Це і собі нагадування, хто ти. Це не лише сльоза, бо нам шкода. Просто шкода, тому що ми любимо. Нам шкода, нам шкода, і ми хотіли б все обняти. Не договорив вже ж, нема часу.
Біс настільки хитро підходить до світу, настільки втілюється в нас, ми замість того, щоб розмовляти з мамою, обняти її чи дати себе, щоб вона в нас обняла, ми сидимо в телефоні. За обіднім столом сидять, обідають, мама про своє, перед дитиною поставили телефон, щоб воно їло і не відволікалося. А потім раз і помер хтось, і нема, нема з ким балакати. Телефон з собою не буде балакати. Штучний інтелект тобі багато інформації видасть, але тебе ніхто не обніме, не поцілує, не скаже, що ти найкращий, не дасть тепла. Великі педагоги казали, дітей можна навчати на відстані, онлайн-освіта. Але бачать, що діти не розвиваються, дичавіють, і кажуть, ні, ні, ні онлайн, ні онлайн, офлайн. Слова такі ж придумали. Але Бог є любов. Любові сьогодні не вистачає. Тому любіть дітей, любіть, а не телефон. Дітей любіть. Бо будете гірко плакати і будете забуті. І це, що ми сьогодні співаємо, вічна пам'ять, тисячу років церква встановила вічна пам'ять. Не прощення гріха, вічна пам'ять. Пам'ятати, пам'ятати, пам'ятати. Пам'ятай, хто тебе народив, будь вдячний, пам'ятай свою генеалогію. Пам'ятай, вони тебе любили, вони страждали, вони в муках тебе народжували, вони тебе виховували, а ти на панахиду не прийшла, в телефоні сидів. Скоро прийдеться вас вінчати, вінчається раб Божий, ім'я з телефоном п'ятнадцять минут. В свій час їм тепла, уваги не додали. Бо позбавивши когось уваги і тепла, будеш позбавлений сам. І ти цього не отримаєш. І не треба тоді звинувачувати когось, чому мене, чому мене все погано, чому мене так, чому про мене не згадують, чому до мене не прийшли. Ніхто до вас не буде ходити, ви самі не ви хочете, щоб вас любили, а самі не любите. Як же ж заповідь? Полюби ближнього. Но як? Ви себе не любите. Ми себе не любимо. Ми не любимо себе, не любимо ближнього. Не любимо ближнього, не знаємо, що таке любити Бога. Ми не знаємо, що таке любов. Христос є любов. Ось кого треба брати приклад. Заради нас і нашого ради спасіння, що йшов на небо, з неба, на землю, став людиною, на хрест пішов. Це не свято, це Голгофа, яку Христос пройшов. Ради нас воскрес. Ради нас вознісся на небеса, подає нам Духа Святого. Все заради нас. Зробіть щось заради себе. Полюбіть же себе в кінці кінців.
Полюбіть себе і полюбіть ближнього. І коли ця любов буде, то ви не будете відчувати, що хтось помер, як ніби щез з карти життя. Він завжди буде з тобою. Не тільки твої рідні, всі. І батьки, і родичі, і друзі, і воїни. А церква завжди буде нагадувати вічна пам'ять, що означає заклик до молитви, до турботи про тих, кого поряд з тобою сьогодні немає. Хай Бог любові ізобільно благословить вас усіх, теплом зігріває ваше серце. І думайте, як живете. І піддавайтеся на спокусу, коли Бог дає вам любов, ви відкидаєте її і маєте собі якісь інші цінності. Тільки любов, тепло, доброта дасть нам не лише перемогу, дасть нам живі, теплі стосунки між собою. Слава Ісусу Христу!